А я вирішила з вами поділитися процесом навчання з малювання. Я знаходжуся в декреті і не завжди виходить малювати регулярно кожного дня, але я намагаюся. І ось вчора в мене вийшло намалювати ось такий стакан. Він ось у мене зі мною поруч з водичкою. Треба пити воду регулярно. І ось таке крісло. Я запуталась, звичайно, в трішки потім в лініях, куди вони рухаються, в яку точку сходу, щоб правильно була перспектива. Ось тут вже стерла. Ось, але ось такий у мене був результат вчора. І навіть такими маленькими результатами я довольна, тому що я відчуваю, що я щось зробила для себе, для свого розвитку. Ось. Десь там на днях була ще у мене, ось вам покажу, чашка. Ось така. Кубики. Та й все. І буду ділитися своїм прогресом з навчання далі. І якщо буде вам цікаво і подобається, я буду чекати фідбек. Все, пішла я. Треба знайти час сьогодні ще помалювати. Ось так.